Копіювання папок та файлів відбувається однаково. Необхідно скопіювати картинку до папки Альбом. Наводимо стрілочку на картинку, натискаємо праву кнопку, з'являється контекстне меню. Внизу в контекстному меню знаходимо команду Копіювати. Натискаємо ліву кнопочку, картинка скопійована. Відкриваємо папку Альбом і тепер потрібно сюди вставити цю картинку. Натискаємо праву кнопочку, з'являється контекстне меню, обираємо команду Вставити. Готово. Другий спосіб. Наводимо стрілку миші на картинку, натискаємо ліву кнопку миші один раз. Це ми робимо для того, щоб комп'ютер зрозумів, що ми зараз звертаємося саме до цієї картинки. Бачимо, вона у нас виділилась. Тепер натискаємо комбінацію клавіш. Це буде контрол плюс C. Таким чином ми скопіювали картинку. Тепер відкриваємо папку і необхідно вставити цю картинку. Використовуємо також комбінацію клавіш контрол плюс V. Все, картинка в нас готова.